Друге судове засідання за позовом екс-заступника прокурора Тернопільської області Івана Антюка до Генпрокуратури не було результативним. До з'ясування обставин самої справи не дійшли, зупинились на розгляді клопотань. Варто зауважити, як і попередній раз, подія не залишилась поза увагою активістів.
Громадськість цікавиться цією справою, тому що ми розуміємо, що в нас в країні не тільки біда з прокурорами, так? У нас в країні біда і з правоохоронними органами, тобто з поліцією, яка ще не пройшла атестацію. У нас є проблеми з судами в тому числі. Ми не хочемо, щоб ця справа якось так дуже просто промайнула і ніхто про неї не взнав. Тобто, якщо буде рішення, то ми хочемо, щоб це рішення, звичайно, було справедливим і щоб суддя керувався виключно законодавством України і приймав рішення без жодного якогось там тиску, знайомств.
Дехто із присутніх у залі суду прагнув висловити свою думку стосовно позивача.
Жодна з сторін не заявить клопотання про те, щоб вас допитати як свідка по справі, то тоді ми не можемо вас допитувати як свідка, тому що суду таких процесуальних прав немає.
Обидві сторони початок засідання почали із клопотань. Позивач просив про перенесення слухання, бо не отримав від прокуратури усіх затребуваних документів. Ті ж, що одержав, не встиг добре вивчити.
Згідно інструкції про проведення службових розслідувань, пункт сім сім зазначено, що <clears throat> позивач вправі ознайомитися з висновком службового розслідування, а не з усіма матеріалами, які слугували для такого висновку. Відповідачі повністю виконали поставлені вимоги перед ними про надання документів і підстав для долучення, для відкладення з цих підстав немає.
Натомість екс-прокурор такий факт заперечив.
До цього часу мене не ознайомлено не тільки з матеріалами, які, на яких підстав, на підставі яких ґрунтується висновок про службове розслідування, а й самим висновком мені безпідставно, безпідставно відмовлено з ознайомленням з тим висновком. Натомість у листі прокуратури Тернопільської області, на який посилається мій представник, вказано неправдиві, категорично неправдиві дані про те, що я ознайомився з тим висновком, з висновком я не знайомий, чому мені не надано його для ознайомлення, мені важко пояснити.
Після отримання повідомлення з прокуратури області про завершення службового розслідування Антюк Іван Петрович був ознайомлений в кабінеті начальника відділу роботи з кадрами з висновком службового розслідування, і при цьому був присутній працівник Генеральної прокуратури, працівник управління внутрішньої безпеки. Водночас від підпису щодо ознайомлення відмовився. Водночас ознайомлений з цим висновком він був.
Зрозуміло.
Після того він звертався Для отримання копій цього висновку службового розслідування, де в відповіді прокуратура області йому зазначила, що таке не передбачила, і зазначила про те, що з висновком він вже був ознайомлений.
Клопотання представника екс-прокурора суд задовольнив частково.
А саме надати можливість ознайомитися з е, всіма доданими документами до заперечень, оскільки дійсно суд констатує той факт, що вони поступили на адресу суду тільки сьогодні, буквально перед розглядом справи. Суд таке право позивача забезпечує і надає для ознайомлення висновок. Щодо іншої частини, щодо витребування інших документів, то суд відмовляє його клопотанні, враховуючи такі обставини, поки що на даний час, враховуючи те, що <clears throat> розгляд даної справи про поновлення роботі буде десь частково переплітатися з досудовим розслідуванням кримінальному провадженні, в яке ми не маємо права втручатися.
Суд не може розголошувати дані про документи і слідчі дії, які проводяться у незавершеному досудовому розслідуванні. Тому наступним клопотанням представники Генпрокуратури просили зробити засідання у цій справі закритим.
Матеріали службового розслідування та їх висновок є відомостями е, з обмеженим доступом, тому я прошу е, слухати справу в закритому провадженні.
Повністю вже, чи, чи в якійсь частині, чи...
Ну, оскільки і заперечення повністю ґрунтується на матеріалах висновку службового розслідування, яке переплітається з відомостями, які містяться в кримінальному провадженні, тому ми просимо слухати справу в закритому провадженні.
На даному етапі суд відмовив у задоволенні такого клопотання. Окрім того, суддя прийняв рішення продовжити строк розгляду справи на два місяці, а наступне засідання призначив на чотирнадцяте вересня. Аналогічно завершилося і засідання за позовом Володимира Соколишина. Нагадаємо, прокурори, які оскаржують в суді своє звільнення, а це екс-заступник прокурора області Іван Антюк, екс-керівник прокуратури Тернополя Віталій Сідоров та його перший заступник Володимир Соколишин, є фігурантами розслідування НАБУ за підозрою в корупції. До слова, досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні вже на завершальному етапі і невдовзі справу скерують до суду.